Вітання, привітання нашим любим глядачам Першого міського. Ось і мавпочка прийшла, гарний настрій принесла.
<laughs> Ой, це що, так помітно?
Ага.
Ой, рада тебе бачити, Мапіку.
<laughs> Ой, і я.
Вітаю усіх-усіх наших любих глядачів.
Ой, ти так надихаєш усіх нас. Цікаво, що тебе надихнуло цього разу?
Ой, Мапіку, ти такий уважний.
Ага, я такий.
Угу.
<laughs> Але ж ти сяєш, наче сонечко.
<laughs> Ой, та то все півники.
Півники.
<laughs>
Малесенькі півники.
Ой, та різні.
<laughs>
Але б я ще більше сяяла, якби не наші друзі ляльки.
Що ж вони такого зробили з півниками?
Ой, вони назвали їх ірисами. А, а як? Е, чому ти смієшся?
А, <laughs> мавпочко, так це ти зараз про квіти.
Ха, ну, звичайно, про квіти, а ти про що?
А, <laughs> я, я, а я, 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 я про півників.
<laughs> Ну, от бачиш, а наші друзі-ляльки наполегливо називають їх ірисами.
Я все зрозумів.
О, ха, було б добре, якби і вони це зрозуміли.
Ага, а ще краще знати, що наукова назва цих квітів ірис.
Угу.
А от в народі вони дійсно більше відомі як півники.
А, <laughs> ой, Мапіку, мені тепер негайно треба вибачитися.
Угу. Вибачитися перед ким?
Ну, перед нашими друзями-ляльками, але ж спочатку хотілося почути, чому півники не півники, га?
А. <laughs> Півники, не півники. <laughs> Наскільки я знаю, назва ірис пов'язана з іменем давньогрецької богині Іриди. О!
Ой, знову богиня.
Знову.
Ха, тепер давньогрецька.
<laughs> Так, богиня, як посланниця богів, сходила з небес на землю по весельці.
<laughs> М. Ой, хо, а як це можливо?
<laughs> Та для богині немає нічого неможливого. Отже, вона сходила по весельці, тож і слово ірис у перекладі з грецької веселка.
М. А, так, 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 зачекай, зачекай. Дійсно, ірис повністю відповідає своїй назві.
<laughs> От бачиш, мавпочко, навіть неможливо уявити та перелічити всі кольори та відтінки забарвлення цієї дивовижної квітки.
Ха. М. Ой, <laughs> Мапіку, ти напевно знаєш, чому у ірисів так багато прихильників.
<laughs> Мавпочко, це пояснюється доволі просто.
Ну, тоді поясни.
<laughs> Іриси люблять за витонченість форм, різноманітність забарвлення, елегантність, за
Угу. М. Угу.
За, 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 а, а, а ще за витончений аромат.
Ще.
А, а ще, а ще.
Ага. А ще, а ще, мавпочка, наші любі глядачі, напевно, закохались в ці квіти.
А, а.
<laughs> Та й з нетерпінням чекають на що?
Ой. Ой. А, на мультик.
Мультик, так!
<laughs> До побачення.
<laughs> До побачення, любі друзі!
<laughs> Ой.